Всім привіт! Сьогодні я вам покажу обзор на мого лего коня. Як він виглядає, він такий великий, не маленький, бо в нього такий хвіст, голова, але дивіться, в мене того, бачите, голова отако рухається. В мене того лежить, зараз дістану, така во деталька, така во. Бо без цієї детальки кінь виглядає отак. Ну, народ, все равно. Бо тут така деталька, що вона падає. Я її тако зафіксував. Народ, це реально. Це дуже класно, мені так здається. Такі в нього лапи, хвіст, голова, тулуб. Це все було дуже важко мені будувати, але я це збудував. І я верну через секунду. Ось і все. Цьому відео треба поставити лайк, бо це реально класно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.